Всім доброго дня! Продовжуючи тему, яку ми почали на цьому тижні, тема, яка одних лякає, інші, ну, не хочуть просто про неї говорити, але вона є тема, яка торкнеться кожну людину, яка живе в цьому світі, і жодна людина не зможе її уникнути. Це тема смерті. Ми казали про те, що смерть не може уникнути жодна народжена людина, яка живе в цьому світі, жила чи буде жити. І для того, щоб не боятися цієї теми, для того, щоб цю тему не лякатися і не страшитися, нам треба підготуватися до вирішення цього питання, чи до зустрічі з тою, з тим, з тою фазою, чи з тим етапом нашого життя, який зветься смерть. Так само, як кожен студент одного дня стикнеться з іспитами, так само, як кожен робочий стикнеться одного дня з перевіркою. Так само кожна людина одного дня, яка живе, стикнеться з тим, що їй прийдеться стикнутися з тим етапом, який зветься смерть. І щоб його не боятися, нам треба підготуватися. Як підготуватися? Ісус Христос є відповідь на це питання. І Він каже нам, що якщо ми увіруємо в Нього, якщо ми віддамо Йому своє серце, якщо ми покаємось у наших гріхах, якщо ми звернемося до Бога і віддамо Йому своє серце, і довіримо Йому своє життя, то у нас є шанс не боятися смерті і підготуватися до смерті. І тут виникає тоді така відповідь на питання, що не, не проблема в тому, що є смерть. Проблема в тому, чи готові ми, чи не готові. Проблема в тому, як ми помремо. Можна померти добре, можна померти нормально, можна померти дуже класно. Можна а, бути готовим до зустрічі з своїм Творцем, той, хто дав життя, а можна зовсім бути не готовим. І різні у нас є приклади життя, коли люди уходили з цього життя таким чином, що ніхто не хотів їх бачити, ніхто їх не шукав, нікому вони були не цікаві, і навіть дехто радів, що вони пішли. Це ненормальна смерть. Нормальною смертю вважається тоді, коли людину трошки пам'ятають, щось вона зробила, люди про неї хвилюються, печаляться, плачуть, провожають її останню подорож. Але і це не те, той досконалий результат, який ми повинні мати на цій землі. Досконалий результат, він полягає в тому, що буде відбуватися після нашої смерті. Питання не в тому плані, як буде земля жити без нас тому, <clears throat> після нашої смерті, а питання, куди ми потрапимо після смерті. Чи ми підемо до вічного Божого царства, чи ми підемо в якийсь інший бік. Можна вірити або не вірити в ад чи в рай, але в будь-якому разі у нас є вибір. Або ми з Богом, Або ми з сатаною. І дуже важлива річ буде далі відбуватися. А що буде відбуватися з тим, з тою роботою, яку Бог довірив нам на землі? І саме цими речами, куди ми підемо після смерті, і як буде продовжуватися чи не продовжуватися та робота, яку Бог нам довірив на землі, буде визначатися, чи буде у нас, скажімо так, добра смерть, да, чи будемо ми боятися смерті, чи не будемо. Тому хай Бог благословить вас мати відкриття, як підготуватися до смерті, як зробити так, щоб те покликання, яке Бог поклав на ваше життя, воно продовжувало існувати після вас, і щоб ви після смерті своєї зустрілися з своїм Творцем. Благословінь вам з Господом!